Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні у нас 23 травня, ранок 820-го дня мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І ми продовжуємо на Oboz.ua, як і завжди, проводити щоранковий звіт щодо ситуації в зоні бойових дій і огляд мапи бойових дій. І сьогодні я зверну увагу на декілька локацій, особливо на одну, про яку не дуже часто згадують в новинах, в звітах і так далі. Хоча тиск там достатньо потужний відбувається зараз. Отже, почнемо ми саме з Часового Яру. Я би хотів звернути увагу на Часів Яр тим, що, як і попереджалося, росіяни у другій половині травня розпочали каталізувати наступальні дії на це місто. Воно для них важливо в першу чергу тим, що воно не просто надає можливість виходу за межі зони Бахмуту і просуватися по основним трасам в напрямку Костянтинівки, а також в перспективі на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Для них важливе це місто іще й тим, що це панівна висота. Але зараз ми можемо спостерігати за тим, що в Часовому Яру використовувати це домінантне становище в обороні майже неможливо. Не вистачає артилерійської компоненти, щоб зупиняти навали штурми російських окупантів. І вони зараз отримують не тільки вже підтримку своєю артилерією в достатньо великій кількості та авіації, тактичної авіації, вони починають використовувати все частіше ще й механізовану складову, що також підсилює їх дії. Вони намагаються зараз, не встановивши повного контроля над Іванівським, не контролюючи через Іванівське основну трасу 0504, вони намагаються штурмувати саме канал. Їх основна мета зараз вийти саме на рубежі Сіверського Донця і взяти під контроль східну частину Часового Яру, саме зону, яка відома, локація, яка відома як канал. Паралельно вони намагаються закрити питання з Кліщіївкою, тобто, щоб в них не було проблем по їх південному флангу при просуванні по 05-06 на Ступочки. А з Ступочок це дозволить по півдню охопити вже Часів Яр саме з південної частиною, з південного флангу. Завдяки їх просуванню в минулому в районі Богданівки вони можуть охопити з півночі Часів Яр. Звісно ж, в ідеалі це все повинно було б виглядати одночасно, але одночасно вони не можуть цього зробити, як ви бачите, і тому пішли на ось такі, ну, назвемо це так, не зовсім раціональні кроки, а саме розпочинати наступ, розпочинати інтенсивні бойові дії в самому місті, намагатися зайти в цю локацію канал по трасі 0506 через Хромове саме зараз, не маючи гарантії ані з південного, ані з північного флангу. Це їм буде коштувати великих втрат одразу. Вони будуть нести великі втрати, але ресурс для цього, на жаль, тут у них є. У них достатньо велика кількість людського ресурсу. Як я і казав, вони починають частіше використовувати механізовану компоненту, але переважно все ж таки використовується піхотна. І її дуже багато. Саме тому дуже важлива артилерія, дуже важливо те, щоб використовувались домінуючі висоти максимально. І наступна локація, про яку я вже на самому початку згадував, в контексті того, що про неї не дуже багато говорять, це Білогорівка. Це Білогорівка, і росіяни зараз в Білогорівці розпочинають більш інтенсивні бойові дії, максимально інтенсивні. Вони намагаються вийти на Білогорівку, взяти її під свій контроль для того, щоб мати можливість продовжувати наступальні дії на Сіверськ. Вони отримали наказ, бойову задачу до кінця літа вирішити питання з Сіверським виступом. Скажу одразу, це досить складна задача, не думаю, що вони зможуть її виконати. Але тиск саме на Білогорівку, яка є трампліном, дуже ефективним трампліном, як для подальшого звільнення, звісно ж, Луганщини, Сєвєродонецької, Лисичанської агломерації, так і для росіян, для просування вглиб території України вона також є достатньо вдалим таким ефективним плацдармом і трампліном. Вони будуть на неї тиснути максимально. І тут ось найголовніше, що я хочу показати.
Це відео, яке було зроблено, і це удари по Білогорівці з використанням важких вогнеметних систем ВОС-1 «Сонцепьок» та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Ось як відпрацьовують російські окупанти саме по населеному пункту. Але є момент, на який я хотів би звернути вашу увагу. І цей момент полягає у тому, що російські окупанти використовують важку вогнеметну систему в ближньому радіусі дії до 6 кілометрів. Тобто використання цих систем говорить про те, що Білогорівка достатньо не закрита артилерійською компонентою, контрбатарейна боротьба не виконується на всі 100%. Отже, проблема та ж сама, що під Часовим Яром, вона залишається і біля Білогорівки. Нам не вистачає, як я завжди і говорив, двох компонент одночасно, які б дозволили протидіяти російським окупантам. Це артилерії та інструментарію для знищення їх авіації. Зараз йдемо далі. І, звісно ж, я обов'язково звертаю увагу, як і завжди, на проблематику Харківщини. Саме що відбувається в напрямку Липці, а також на Вовчанському напрямку. І тут, в принципі, нічого дивного. Росіяни дійсно приділили максимум уваги саме Вовчанську. Вони зараз концентрують там підрозділи з інших груп військ, в першу чергу з групи військ «Захід», про що попереджалося, що вони будуть їх використовувати. Таким чином, зараз там задіяно не тільки 18-та мотострілецька дивізія, загально на Харківщині, 11-го армійського корпусу, яка саме діє, до речі, в напрямку на Липці. Задіяне не тільки 7-й окремий мотострілецький полк 11-го армійського корпусу. Фактично там весь 11-й армійський корпус зараз сконцентрований, весь 11-й АК. Але окрім всього іншого, вони сконцентрували там найбільш боєздатні підрозділи 6-ї загальновійськової армії. 6-та загальновійськова армія, а також підрозділи 1-ї танкової армії зараз знаходяться саме в цій локації. Тут я скажу так, тут і, наприклад, 272-й мотострілецький полк 47-ї танкової дивізії, 1-ї МСП, 2-ї МСД, Тут та частина 6-ї загальновійськової армії, яка повинна була б відповідати насправді на завзяття Куп'янська, на Куп'янському напрямку. З одного боку, для Вовчанська та, в принципі, і для Липців це не є доброю новиною від слова взагалі. Тому що це говорить про те, що росіяни свій харківський перформанс, а я неодноразово говорив, що вони не будуть мати тут серйозних якихось здобутків оперативно-тактичного рівня, не кажучи вже про стратегічного, не будуть. От і все. Їм не вистачить ресурсу навіть ті території, які вони зараз захопили, для того, щоб їх утримувати в середньостроковій перспективі. Вони будуть знаходитись, але поступово їх будуть звідти все ж таки контратаками змушувати відходити. Зараз вони діють по інерції, зараз вони типу на білому коні. Але ресурс, ми бачимо, для Вовчанська забирають з групи військ «Захід». Зараз в Білгородській області сконцентровано сил та засобів російських окупантів майже 40 тисяч. Навіть трохи більше, ніж 40 тисяч. Це стало можливим не тільки через концентрацію тут підрозділів 44-го армійського корпусу та 11-го армійського корпусу, а й ще за рахунок того, що вони забрали з групи військ «Захід» найбільш боєздатні підрозділи. Зараз група військ «Захід» в дуже схожій ситуації, як група військ «Центр» в минулому році. Їх використовують для підсилення групи військ «Північ». Тобто ось демонстрація того, який реальний ресурс у російських окупантів. А реально він дефіцитний, його не вистачає на всіх. І постійно відбувається процес передислокації та підсилень інших напрямків. Щодо Сумщини, це окрема тема, і я завжди звертав також на неї увагу в контексті того, що, друзі, Сумщина дійсно є загроза для Сумщини таких ж самих дій російських окупантів в прикордонній смузі. Але говорити про загрозу самим Сумам – ні. Оточення Сум – ні. Захоплення Сумської області – ні. Група військ Курськ на кордоні з Сумською областю зараз приблизно 10-11 тисяч особового складу. Цього недостатньо, щоб створити серйозну загрозу для Сумщини. Більш того, як я і казав, група військ, ну, білгородська компонента, група військ Білгород, я її називаю так, На Харківщині зараз сконцентровано для удару до 40 тисяч особового складу, тобто на Сумщині в 4 рази менше. І якщо відбудуться в прикордонній смузі відповідні бойові дії рейдового типу, то вони будуть в 4 рази меншими. Це також треба розуміти. І, до речі, якщо хтось там буде згадувати, що в Сумщині нема фортифікаційних споруд, знову ж таки нагадую, в сірій зоні їх бути не може. Тому що в сірій зоні вони не будувалися. Одразу, насамперед, про це говорю. Щоб не було зради типу «Ой, а ми не знали». Ні, заздалегідь. Так само, як і з Харківщиною. І не тільки там. Майже вся сіра зона, яка по кордону з Російською Федерацією, кілометр, 3 кілометри, до 5 кілометрів, вони без фундаментальних загороджень та укріплень. Тільки кордон з Білоруссю максимально укріплений. Але там своя специфіка. І про неї можна говорити ще довго. І під кінець я хотів би все ж таки трохи позитиву, але з, звісно ж, своїми нюансами. Ми всі бачили презентацію того, як наш морський дрон наносив удари по Кінбурнській косі з використанням реактивних снарядів 122 мм. Реактивні системи залпового вогню, ідентична БМ-21 «Град», була встановлена на один з наших морських дронів. Це був Sea Baby. Вже про це відомо. І тут треба зауважити, що з одного боку використання цієї компоненти на великих відстанях ми бачимо, що який великий розльот. Багато кому не сподобалось. Я також повністю з вами згоден, що це не варіант високоточних ударів. Навіть щоб покошмарить ворога на його позиціях, розльот настільки великий, що обумовлено використанням не на суходолі, а саме в морі, де велика кількість своїх впливів на точність такого боєприпасу, який сам по собі не точний. Реактивна система залпового вогню високоточна. Це або М142 «Хаймарс», або це «Вільха», реактивний снаряд для РСЗВ «Смерч». БМ-21 «Град» ніколи не відрізнявся високоточністю. Це працює по площі. З використання на морській поверхні це ще більше відхилення, і це постріли кудись туди. Але з іншого боку, дивитися дуже цікаво. 200-300 метрів йдуть дуже кучно. Тобто використання цих дронів, морських дронів, можливо, саме для знищення військових кораблів з підвищеним ефектом. Яким? Коли дрон наближається до військового корабля, з якого ведеться вогонь на ураження цього дрону, то по ньому робиться залп 122 мм Реактивними снарядами. І на борту, на палубі цього військового корабля одразу розпочинається китайський Новий рік. І в такому разі дрон може собі спокійно влучити без протидії з боку екіпажу сам корабель. Тобто, як упереджувальний удар, щоб підвищити ефективність удару від самої бойової частини дрону, використання цієї компоненти дуже цікаве. І окрім всього іншого, тут треба розуміти і той факт, що на невеликих відстанях з використанням реактивних снарядів з бойовою частиною касетного типу можна робити обстріл по площі вразливих об'єктів, які знаходяться в прибережній смузі. Вразливих об'єктів російських військових, звісно ж, не цивільних, ми цивільних не кошмаримо. І тут цікавий момент – обстріл аеродромів, які знаходяться в прибережній смузі з використанням саме реактивних снарядів з бойовою частиною касетного типу. Про що все це каже? Це каже про те, що ми продовжуємо еволюціонувати. Так, є якісь претензії, так, є якісь питання до реалізації тієї чи іншої концепції, але загально продовжується еволюція морських дронів, продовжується еволюція інших засобів ураження, які дозволяють значно розширювати функціонал та підвищувати ефективність та коефіцієнт корисної дії від кожного з цих засобів ураження. І Sea Baby з такою реактивною установкою, якщо буде правильно використаний, ну, скажімо так, раціонально, то він дійсно може створити російським окупантам вже не тільки на морі великі-великі проблеми. І ми будемо чекати цього з нетерпінням. Слава Україні! Слава нації!